На початку квітня актова зала навчально-виховного комплексу номер 1 перетворилася на підмостки драматичного театру. Ними поважно проходився Свирид Петрович Галахвастов під ручку з Пронею Прокопівною. Вистава була благодійною. Важко повірити, що такий вдалий задум здійснився силами вчителів школи.
Дозвольте отрекомендоваться. Свирид Петрович Голохвастов. Меня знает весь Киев чисто. Дозвольте конфетку.
Ой, мені таке солодке обридло. У нас його дома стільки, що хоч свиней годуй. Я більше люблю пальцини, нанаси.
Якщо пані попросить, то я вам этого всякого товару возами припру.
Підступило під серце. Рятуйте!
Господи, що з нею?
Що ви зробили з нашою дитиною?
А що, не вірили? Який зух!
Не вірте їй, це заговор. Ну хіба я мог посвататься до какой-то поганки?
Мамо, я не вірю їй. Вона нарочно шкандаль робить, мамо.
Герої твору Старицького, мов живі, поставали на сцені. Доля спектаклю великою мірою залежала від режисера і сценариста. Їх у своїй особі поєднала Валентина Пшеничка, вчитель світової літератури.
Выбор пал на пьесу Старицкого «С двумя зайцами», потому что это бессмертное произведение украинской классики, которое включено в школьную программу. Мы решили не просто оживить этот день юмористическим спектаклем, приобщить ребят к украинской классике и показать им, на что способны наши учителя.
Олена Ревіна, вчитель історії, педагог-організатор, а головне – керівник учнівського гуртка «Театральна студія «Глобус», згадує, що надія створити виставу за участі вчителів жевріла вже давно.
И вот первый год мы долго собирались с коллективом сделать спектакль силами учителей. И вот наконец-то это сбылось. А наши учащиеся говорят, что у нас не просто школа, а школа с артистическим уклоном. И я думаю, что после этого спектакля этот артистический уклон стал еще круче.
Здається, учням сподобалось. І нехай Станіславський не одразу повірив би педагогічній трупі, ми бажаємо їм досягти катарсису у своєму мистецтві. Адже шлях до прекрасного полягає крізь творчість.